В цивільному житті я працював агрономом, потім було скорочення і пішов працювати в фермерське господарство механізатором. Я працював на тракторі John Deere, оранка, культивація, посів. Ну, після масштабного вторгнення Росії на Україну добровільно пішов у воєнкомат, інформувався 15-й сталевий, пішов добровольцем на посаду, яку набув під час срочної служби, і на даний момент несу службу кухаря. Для нас, як то кажуть, постачають продукти нормальної якості, в достатній кількості. На даний момент готуємо ось на буржуйці, палимо дровами. Бійці дякують за приготування, беруть добавку. Роботу виконую, стараюся вложити всі, як то кажуть, знання, вміння, які навички, щоб бійці почували себе, як то кажуть, по-домашньому. Кожен громадянин повинен добровільно і осознанно йти, як то кажуть, захищати свою вітчизну.